Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо всі термоса від фірми Tramp. Їх дуже багато. Це термочашки. Зразу з них можна пити питні термоса 0,35 та 0,45. Далі Basic. Це найдешевша серія від Tramp. За ними там стоять Family Line, їхня нова серія. І це, до речі, вони зробили ребрендінг. Зараз вони не Tramp, а Tribe будуть. Найпопулярніша серія — це Expedition Line. Про них трошки пізніше, це дуже круті термоса. Потім йдуть Soft Touch. Це теж доволі таки популярна серія. Розповім про них також пізніше. За ними Travel Line серія, котрої в 2025 році вже не буде. Замість неї Family Line серія. Та харчові. Їх два види. Про них, про всіх ми зараз поговоримо окремо. Давайте почнемо з термочашок. Це прикольна річ, мені дуже подобається. Дуже швидко можна пити одразу, бачите, відкрив і п'єш. Ось так це виглядає. Пити не буду, бо кип'яток налили. До речі, якщо в школу давати дітям, не потрібно прям кип'яток наливати. Ви ж знаєте, термоса перевіряється дуже швидко. Ви наливаєте кип'яток, ось ця поверхня до пробки, вона повинна бути холодною. Температура наружного повітря. Якщо повністю гаряча, зразу кажете, ми міняємо. Ось такий чохольчик дуже раджу до цих термосів одразу купувати. Ось так виглядає. Дуже зручно. Тут є фіксатор. Ось така класна річ. Чохли є під кольори термосів. Дуже класні. Мені подобається. І такі військові також. Гарантія на ці термоси 1 рік. Вони бувають у літражах 0,35 та 0,45. Далі перейдемо до Basic. Тепер найдешевша серія від Tramp – це серія Basic. Тут є 0,5, 0,75 та літрові термоса. В них особливість в тому, що клапан він найпростіший, він ось з такою кнопочкою. І зразу можна наливати. І ось так закривати. Ну, це звичайний недорогий термос. Одна чашечка, гарантія на них один рік всього. Ось такі кольори використовуються. Серія Family Line, вона вже брендована під новим ребрендингом від Tramp. Це Tribe, ось так.
виглядає нова серія. Він дуже зручний. Є можливість через плече ручку під'єднати. Плюс ось така ручка фіксується, бачите? Тут все захищено пластиком і є можливість, щоб він не катався і залишався на столі. Ось такі фіксатори, ну і сама ручка теж фіксатор. Далі, ось таке велике гарнятко, всередині металеве і пластикове біленьке гарнятко. Ось така пробка. Так виглядає, все можна помити і зняти. Зараз ми нальємо кипяток і подивимось, як з неї можна наливати. Таке сіточко є, і всередині теж металеві вони. Всі термоса Tramp всередині колба металева. Вона тримає дуже добре і тримає не метал, а між наружною стінкою та внутрішньою стінкою є вакуум, котрий і запобігає витіку тепла з термосу наружу. Ось така є ручка через плече. Зараз налью трошки кип'ятка. Небагато. Їх, до речі, перевіряють, наливають кип'яток і тримають. Через 10 хвилин просто спробуйте ось цю поверхню, там, де саме колба, вона повинна бути холодною. Якщо ви взялися, вона гаряча, що не можете братись, треба міняти. На них рік гарантії. Закриваємо. Мені дуже цікаво, як можна ось так швидко відкривається. І наливаємо кип'яток. Ось отак лється. Вони бувають літр 600, 2 літра, ось 2 літра і 2,5 в різних кольорах. Чорний, сірий та олівковий. Бренд Tribe. Далі ми роздивимось з вами дві доволі популярні серії. Це ось ця Expedition Line. Вони бувають 0,5, 0,75, 0,9, літр 200 та 1,6. Бачите від'ємність, що тут немає 1 літр. Тобто до нас часто дзвонять, дайте нам 1 літр. І тоді ми пропонуємо ось ці soft touch. Вони є у літровому літражі. Літр. Так, дивіться, на упаковочках ми бачимо Lifetime Warranty, довічна гарантія.
Це серія, дивіться, Expedition Line. Безстрокова гарантія. На серію Soft Touch, ось написано Soft Touch, гарантія у нас ось один рік. І тому, щоб гарантія була, потрібно зберігати коробку, тому що саме тут написано про гарантію. Потрібно, щоб термос був без вм'ятин. Ну і чек. Зараз у нас чеки електронні. Їх легко зберігати. Далі, що цікавого. Ну, ви бачите, що тут написано температурні характеристики. Обидва ці термоса дуже класно тримають. Навіть, бачите, Expedition Line він трошечки краще тримає. Що я ще можу розказати про ці термоса? Дивіться, як відрізнити їх дуже швидко. У Expedition Line, бачите, саме кришка вкручується одна в одну. Ось так. Тут дві кришки, вони ось такі, одна в одну вкручується. Soft Touch. Тут ось така пластикова кришка і ось така кришка. Вона металева, пофарбована зверху, а всередині пластикова. От це основна від'ємність, якщо ви не знаєте, з якої у вас серії у вас немає коробки. Чому це потрібно? Тому що зараз дуже популярна річ — це ось такий заварник. І щоб ви не переплутали і не купили заварник під інший термос. Бачите, у Expedition Line, це ось ці з довічною гарантією, в них пробка, вона тоньше. І тут є ось такі направляючі, по котрим виходить чай ваш з термоса. У Soft Touch ця пробка, вона ширша. І тут направляючих, це також є від'ємність, 4 направляючих. І тут ось такими стрілочками показано саме, як можна виливати чай. Зараз ми покажемо, як це робиться. Далі я вам хотів сказати про гарантію. Ви наливаєте кип'яток, чекаєте хвилин 10, і ось ця поверхня пофарбована. Тобто до кришки вона повинна бути холодною температурою наружного повітря. А грітися може зверху тільки біля пробки. Ось у нас є розріз.
Щоб наглядно показати. Всередині колба металева, вона тримається тільки ось тут зверху, тому тут йде з'єднання металу і йде передача тепла. Тому ось саме тут нагрівається горлишко, і сама пробка, звісно, також нагрівається. Вона ось так от виглядає. Колба внутрішня, вона тримається тільки зверху. Бачите, вона ось так шатається. Між колбами вакуум тримає. Дуже багато хто пише в коментарях, скляні термоса краще тримають, чи металеві гірше тримають. Тримає тепло не поверхня самого термосу, це скляний чи металевий, тримає тепло той вакуум, котрий між стінками. Ось так виглядає термос у розрізі. Далі у нас є для цих термосів чохли. Це дуже прикольна штука, тому що ось навіть зараз холодно, якщо вдягнути перчатки, він буде доволі слизький, так? Можна виронити. Також цей чохол можна використовувати, ось є такі дві ручки. Вставляєте ось так пальці, і вам тоді зручно дуже використовувати чохол. Не потрібно там навіть його сильно тримати. Також ви можете цю чашечку, інколи буває нікуди поставити, ви вставляєте ось сюди. Вона так само, коли ви налили кип'яток, я зараз це продемонструю. І так, ми відкриваємо, ось сюди ставимо. Нам не потрібно повністю відкривати, тут немає кнопки, це глуха пробка. Але бачите, я зробив декілька обертів і ось направляючі. По цим направляючих я ось так от дуже легко наливаю чай. Начебто видно, як наливається чай. Ось так налився. І все. Я витягаю чашку і можна її пити. Ми почали ще додавати, кому потрібно, ось такі системи моля, щоб було зручніше кудись ще додатково підвісити. Потім в комплекті йде ось такий ремінець з карабінчиками. Тобто цей чохол можна використовувати, носити через плече. Дуже зручно, і карабінчики дуже швидко під'єднуються. Ось так це виглядає.
І він так само швидко знімається. Чохли ми можемо робити різних кольорів. Зараз, звичайно, найпопулярніше це Pixel та Multicam. Але ми можемо робити і сірі, і ось такі ще чорні. Також, як ви бачите, цей чохол це на Soft Touch, це не на Expedition. Тобто чохли ми робимо майже на всі термоса Tramp. Окрім ось таких великих, просто на великі, в принципі, чохол не потрібен, тому що вони захищені ось цими вставками пластиками. Також у нас є ось такі термочохли Tramp. Вони дешевші. Ось так виглядають. І сюди, бачите, 1 і 2 заходять. Всередині пінка, вона захищає від ударів. Є також ручка через плече в комплекті. Ось так виглядає чохол. Розглянемо харчові термоса. Вони бувають ось такі металеві. Вони без чохлів. Чохол ось такий можна купити окремо. Також ми на них робимо ще свої чохли. Я сюди вставлю зараз фото. І отакий термос зразу в чохлі фірмовому. Ціна разом з чохлом. Вони оновили трошки модель. Мені вона більше подобається, краще тримає. В цій новій моделі це чашка, так можна використовувати як тарілка. Так? І ще додаткова тарілочка маленька для вашого супутника. Ось така глуха без кнопочки пробка. Нагадую, на ці термоса рік гарантії. Вони всередині металеві. Ось такі термоса. Дуже класно тримають. Коли до вас прийшли термоса, налийте, будь ласка, кип'яток. Зачекайте 10 хвилин і спробуйте ось цю поверхню. Вона повинна бути кімнатної температури. Тобто термос тримає, якщо ця поверхня прохолодна. Якщо ви взялись і ви не можете її тримати, то його потрібно обміняти. Це треба знати. Далі давайте подивимось термос, котрий у чохлі. Одразу йде. Вони бувають різних кольорів: чорний, синій та олівковий. Ось такий чохольчик всередині.
Ось він синій. Тут одне горнятко. Воно з подвійними стінками. Тут два, але це пластикове, а це ззовні металеве, а всередині пластикове. Тут від'ємність, цей термос трошки дорожчий, в ньому в пробці є ось така ложечка. Вона трьохсекційна, і коли ви її розпрямляєте, вона доволі така немаленька. В іншу сторону. Бачите, вона велика ложка. Тобто вона дістає аж туди всередину термоса. Ось так виглядає пробка. І ось ложка. Вона нормально дістає в самий кінець термоса. Отож, це всі наші термоси, котрі ми хотіли вам показати. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.